Закон України про правовий режим воєнного стану, двадцять друга стаття, читаємо її. Називається вона так. Неприпустимість використання правового режиму воєнного стану для захоплення влади та порушення прав і свобод громадян і прав і законних та прав і законних інтересів юридичних осіб. Перший пункт, він же і останній. Введення воєнного стану не може бути підставою для застосування тортур, жорстокого чи принижуючого людську гідність поводження або покарання. Будь-які спроби використати введення воєнного стану для захоплення влади тягнуть за собою відповідальність згідно із законом. А що ви скажете на це? Я, знаєте, можу сказати свою думку, що краще б вони цю статтю взагалі не писали тут і взагалі її не придумували, тому що ми ж по тексту бачимо, що, що як те, в теорії, а як насправді. А ви напишіть свої думки в коментарях.